Доброго дня, Вікторія. Ваше питання, чи є у вас магічні здібності? По натальній карті я бачу, це 100% вони є. Тут може бути і робота з підсвідомістю, робота зі снами, тут є екстрасенсорні здібності, відчуття, емпатія. Це все потрібно розвивати. Якщо ви ще не в езотерики, то вам прямою дорогою сюди однозначно. Тут ваша душа, тут ваша буде реалізація, тут ви відчуєте себе як риба в воді, однозначно. Також хочу замітити, що в цьому втіленні вам потрібно навчатися заробляти гроші, тобто своє, те, що ви робите, навчитися монетизувати прямо на кармічному рівні. Обов'язково йти в магію в езотерики, там ви знайдете себе. Також у вас третя чакра в кармі, а це значить, що потрібно прикладати зусилля, не лінитися, йти до кінця, проявляти силу волі. Тобто однозначно.